Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Жертвами РФ в Україні за добу стали двоє мирних мешканців та 9 постраждали. Атак окупантів зазнали 8 областей, уражені 92 об'єкти інфраструктури. Усього ворог обстріляв 147 населених пунктів, застосувавши міномети, танки, артилерію, РСЗВ, ЗРК, БПЛА, тактичну авіацію, повідомили у Міноборони.
Росіяни цілодобово били по Херсонщині з реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків, БПЛА. На місто Берислав скинуло три авіаційні бомби, пошкодивши територію заводу, де стався спалах на площі 200 квадратних метрів. З лівого берега Дніпра армія Росії обстріляла з градів та артилерії житлові квартали Херсону. Ворожі снаряди потрапили до багатоповерхових та приватних будинків, автомобілів, дорожнього покриття. У будинках під час обстрілу ударною хвилею вибило вікна, балконні рами, також пошкоджено фасади та дахи. У Херсонській області під обстріл потрапили правоохоронці. Внаслідок ракетної атаки постраждала поліцейська кінолог. Жінку поранило осколком у ногу та контузило. Вона перебуває у лікарні, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації.
Після чергового обстрілу Херсону до Одеси продовжують евакувати постраждалих мешканців регіону. Рятуючись від безперервного обстрілу російських агресорів, херсонці виїжджали цілими сім'ями. Черговий евакуаційний автобус привіз понад сотню людей.
Володимир більше року не бачив своєї родини, яка раніше була евакуйована до Одеси. Чоловік працює у Херсоні. Зараз вирішив навідати свою сім'ю, тим паче ситуація у рідному місті дуже складна.
Тяжковато. Лупят конкретно. Я водитель автобуса маршрутки. Так что под обстрелами постоянно работаем. Стараемся уезжать пораньше, чтобы не попало. Прилеты и в дома, и, ну, в общем, город бьют потихоньку. Окраины в основном, набережная там. Ну, у меня жена тут, ребенок. Приехал к ним, конечно, потому что там тяжко очень. Ну, хотя бы там какую-то недельку перебыть, там посмотрим, как оно будет. Если будет тихо, поедем назад. Надо работать.
Дорога з Херсону до Одеси була важка, говорить чоловік. Їхали більше 4 годин. Евакуаційний автобус привіз людей на автостанцію Старосіна, де їх зустрічали волонтери, соцпрацівники, допомагали з речами, надавали інформацію. Далі соціальний супровід та усіляка підтримка евакуйованих до Одеси – гуманітарна, юридична, психологічна.
Складно психологічно, на то они напугані, не спали, нове место для них, новые эмоции, новые переживания. Эмоционально дуже складно. Если наш психолог видит, що нуждається психологічна допомога, Она быстро переключается и надає свою допомогу. І є юридичні, у кого немає паспорту, у кого які другі документи. Вот пенсионеры, которые пенсию надо переоформить, подключается юрист. Если надо поселить куда-то, если, допустим, некуда, до родичів чи якісь-небудь міста, то ми поселяємо.
Почути, спрямувати, допомогти – такою є специфіка роботи з тими, хто пережив масовані атаки і був вимушений евакуюватися, полишивши свою домівку. Людина у такій ситуації дуже часто відчуває себе дезорієнтованою, говорять психологи.
В когось вже можуть проявляти зрідка якісь почуття, а більш у такому замороженому, розгубленому стані. І навіть не уявляти, не усвідомлювати свої потреби, що робити, куди звертатись, як себе вести, яка потрібна допомога, дуже розгублені. Перше, це потрібно допомогти людям якось сконцентруватися, зібратися, щоб розуміти, бути тут і тепер. Бо все, що відбувалося там, це вже буде робота після. Та? Тут тепер треба людині зупинитися і прислухатись до себе, зібратись і повертатись у реальне життя.
За потреби людям, евакуйованим з Херсону до Одеси, волонтери надають місце проживання, допомагають адаптуватися у нових умовах життя. В цілому Одеса стала другою домівкою вже для десятків тисяч людей, які через війну були вимушені покинути власні оселі.
На Одещині за підозрою у здирництві та одержанні хабарів затримали начальника одного з відділів патрульної поліції. Офіцера відправили до СІЗО, але він може вийти під заставу в 1 000 000 гривень.
За даними слідства, правоохоронець систематично отримував хабарі за перевезення великогабаритних вантажів та супровід їх автомобілем поліції. Один дозвіл на транспортування вантажу він оцінив у $300. Співробітники СБУ задокументували одержання офіцером $600 від підприємця. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю виходу на волю під заставу в 1 000 000 гривень, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
В Одесі затримали адміністратора ворожого телеграм-каналу. Жінка збирала дані про пересування у регіоні підрозділів Сил оборони.
СБУ повідомила про підозру адміністратору анонімного телеграм-чату, створеного для збору інформації про пересування української військової техніки територією регіону. У відомстві повідомили, що її спільника, ще одного адміністратора каналу, затримали у лютому. Щодо ворожих інформаторів відкрили кримінальні провадження. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Питання інформаційної безпеки сьогодні актуальне як ніколи. Захист даних стає для організації таким самим першорядним завданням, як і якість та функціональність їх сервісів. Послуга «Транспорт» телекомунікаційної компанії «Тенет» дозволяє організувати надійну систему каналів передачі даних по всій країні. Як українські користувачі можуть захистити персональні дані, докладніше у матеріалі.
Сьогодні інформаційна безпека виходить зовсім на новий рівень. Захист даних на рівні держави, установ, реєстрів та бізнесу має бути забезпечений на 100%. Телекомунікаційна компанія «Тенет» розробила свій варіант забезпечення інформаційної безпеки.
По большому счету это одна большая защищенная локальная сеть. То есть если у какого-то бизнеса есть разветвленная сеть своих предприятий, складов, логистических центров, колл-центров, это очень для них будет интересно. Потому что у нас, в отличие от обычного интернета, есть защищенные каналы передачи данных. То есть если бизнес боится в какой-то степени потерять какие-то свои данные, то с нашей технологией транспорт он может ни за что не переживать.
Як працює така технологія і як нею скористатися, фахівці Тенету показали на прикладі виробництва, що поєднує в собі виробництво та продаж одягу.
У них есть некий головной офис, некие другие офисы, отделение розничной торговли, иными словами, просто магазины, свой колл-центр, где они предлагают свои услуги клиентам, дата-центр, где хранится вся их информация, если это сделано в каком-то помещении отдельном. Есть непосредственно фабрика, где происходит изготовление одежды и так далее, и некий логистический центр. То есть несколько объектов, которые связаны с бизнесом.
Для створення захищеного каналу обміну інформацією по всій розгалуженій системі будь-якого підприємства співробітники Тенету проводять перевірку технічної можливості та особливостей підключення послуги «Транспорт» для кожної структури бізнесу.
Наши сотрудники производят подключение к каждой точке и настраивают на обычном примере обычный VLAN. То есть сотрудники любого офиса, где бы они ни находились, могут обмениваться важной секретной информацией, как будто бы они находились в пределах одной комнаты на соседний компьютер, если бы они передавали информацию.
Актуальність послуги «Транспорт» сьогодні зросла багаторазово. Захищати дані, особливо під час війни, необхідно за всіма параметрами. А підключення транспорту до технології GPON, коли високошвидкісний та практичний спосіб передачі цифрових даних можливий постійно, у період блекаутів взагалі стає незамінною можливістю для будь-якого підприємства.
Это защищенная и энергонезависимая технология, которая не зависит от отключения света. Абоненту нужно запитать лишь маленькую абонентскую коробочку. Тогда у него всегда есть любая наша услуга, будь то транспорт, интернет, либо там услуги интернета, телефонии.
Далее к клиенту протягивается одна линия оптоволоконная, и дальше ставится небольшая коробочка. После этого ставится любое его оборудование. Любой крупный бизнес, у которого разветвленная сеть своих отделений или офисов, может ей воспользоваться. Обычно это банковский сектор, тем, кому нужна максимальная безопасность. А дальше это разного рода аптеки, ну, просто бизнес. Ну и с точки зрения социального значения у нас есть, скажем так, ряд стратегических объектов. Я детали не могу говорить, но это очень засекреченные объекты по городу, которые имеют, скажем так, очень важное на сегодняшний день в наше текущее время значение, они подключаются именно по этой технологии транспорта. То есть это максимально защищено.
В Одесі 9-річний хлопчик утримував горе мати та платив за оренду квартири. Жінка змушувала сина мити фари автомобілі і випрошувати у перехожих гроші, заробляючи їй на їжу та алкоголь. Поліцейські вже спрямували справу до суду за скоєне правопорушення. Їй загрожує позбавлення волі до 10 років.
29-річна горе-мати змушувала маленького сина жебракувати на вулицях міста. Вмовляннями та погрозами переконувала 9-річного хлопчика в тому, що він повинен сам заробляти собі на їжу. Маленький годувальник мив фари автівок на одному з жвавих перехресть у центрі міста.
И я пошел сам работать.
Мгм.
Меня мама попросила работать. Она просила на сигареты. Иногда пьет. Я подходила и говорила: вам фары не помыть?
Тривалий час хлопчик щоденно виконував цю роботу, випрошуючи у водіїв гроші. Мати тримала сина під постійним контролем, перебуваючи неподалік.
Я подошел на светофоре Volkswagen помыть фары, и он мне дал 1000 гривен. И я своим трудом еще там заработал 1000 гривен. У меня было 2000. Заплатил за квартиру, купил еды и все.
А что говорила мама?
Ну, говорила, молодец.
Уродженка Білгород-Дністровського району, яка зловживала алкогольними напоями, не працювала і навіть не намагалася отримати статус безробітної чи матері-одиначки.
Чи знали ви, що ваш малолітній син на проспекті Олександрівському жебракує?
Зароблені дитиною гроші жінка витрачала більшою мірою на свої потреби – цигарки, алкоголь, продукти та оплату орендованої квартири.
А про те, що він миє фари за грошову винагороду? Чи знали ви, що ваш малолітній син на проспекті Олександрівському жебракує?
Так.
А про те, що він миє фари за грошову винагороду?
Так, він мені сам говорил об этом.
Чи знали ви, що дана діяльність є незаконною?
Да.
Скажіть, він віддавав вам якусь частину грошей або повну суму?
Да, мы оплачивали квартиру.
Хлопчику не вистачало їжі, і він змушений був приховувати частину отриманих від жалісливих перехожих коштів, щоб подбати про себе самому. Жінка раніше потрапляла у поле зору поліції через неналежне виконання батьківських обов'язків. Правоохоронці не раз проводили з нею профілактичні бесіди та складали відносно неї адміністративні матеріали за статтею «Ухилення від своїх батьківських обов'язків».
Чергове виявивши її сина на дорозі за жебракування, поліцейські разом із працівниками служби у справах дітей вилучили хлопчика із сім'ї. Наразі він проходить обстеження у лікарні. За наявністю достатніх доказів слідчі висунули громадянці обвинувачення у втягненні малолітнього сина у заняття жебрацтвом. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Згідно з чинним законодавством, жінці загрожує покарання – позбавленням волі на строк від 4 до 10 років. У поліції додали, після появи перспективи сісти за грати, жінка вирішила виправитися. Наразі вона стала на облік у центр зайнятості і шукає роботу.
А на Одещині врятували 9-річну дівчинку, яка через вікно вибралась з квартири другого поверху і ледь не впала на землю.
В службу порятунку надійшло повідомлення про те, що у місті Кілія 9-річна дівчинка вилізла з вікна квартири на другому поверсі. Руками вона трималася за підвіконня, а ногами ледь торкалася інтернет-кабелів на зовнішній стіні будинку. Рятувальники за допомогою висувних сходів піднялися до наляканої дитини, обережно спустили її на землю та майже одразу передали мамі, яка працювала в магазині по сусідству.
Нещодавно в Україні відсвяткували День кондитерів, справжніх митців, які прикрашають цей світ смачними витворами кулінарії. Різноманітні торти, печиво, тістечка підіймають настрій та створюють святкову атмосферу. Але часто ми не насолоджуємося солодощами, а використовуємо їх в якості антидепресантів. Чому виникає таке емоційне заїдання та як його позбутися, ми дізнавалися у спеціаліста.
Булочки, тістечка, пончики та інші смаколики, які роблять наше життя солодшим і яскравішим. Все це добре, якщо в міру. Часто кондитерські вироби стають деякими антидепресантами, які допомагають заглушити стрес та неприємні емоції, що згодом може призвести до емоційного та фізичного переїдання.
Однією складовою є система винагороди. В нас є такі рецептори, дофамінові рецептори, і дуже легко отримати насолоду від їжі, від харчування. Це найпростіший шлях до насолоди. З'їв, тобі смачно і ти дещо в кращому настрої.
Часто звичка заїдати стрес або навпаки заохочувати успіхи їжею йде з дитинства, коли батьки обіцяють порадувати своїх дітей чимось смачненьким за хорошу поведінку або втішити своє чадо солодощами.
Якщо всі її проблеми або, наприклад, Досягнення мотивуються на тобі цукерку, так вона все життя буде так робити. Тобто мені погано, я з'їм солодкого, мені добре, я з'їм солодкого. Тобто завдання батьків – це розширити для дитини своїм прикладом, навчати, що ми можемо підкріплювати емоції не тільки солодким.
Особливо побалувати чимось смачним своїх онуків люблять бабусі та дідусі. Однак це ще одна погана звичка, якої необхідно позбавлятися, стверджує лікар.
Дуже така велика проблема, коли сучасні батьки вже це розуміють, вони кажуть, в нас овочі, в нас там цільнозернові каші, і дитина їсть і рибу, і курку, а от приходить до бабусі, і тут починається страшне, бо дідусі і бабусі вважають, що без цукерки нема дитинства. Без цукерки є щасливе дитинство. Треба розуміти, якщо ви бажаєте дати ту цукерку, ваша дитина має багато фізично рухатися.
За словами фахівця, так звана система винагороди працює наступним чином. Чим більше людина їсть солодощів та іншу шкідливу їжу, тим більше їй цього хочеться.
Це і з мозком пов'язано, і з мікробіотою. У нас є в кишківнику бактерії, є добрі, які нам допомагають, синтезують вітаміни, синтезують серотонін. Це не зовсім гормон, це нейромедіатор щастя, як ми його називаємо. І якщо в нас добрих бактерій, які нам допомагають, буде мало, кількість серотоніну, який вони синтезують, буде знижена. Тобто у людини буде більше така прихильність до депресії. А є у нас такі погані бактерії, і вони дуже полюбляють солодке. І тут такий парадокс. Ми їмо солодке, їх становиться більше, і вони людину змушують їсти ще більше солодкого.
Не варто забувати, що часто людина плутає почуття голоду і спраги, тому, щоб зрозуміти, чи хочете ви їсти, потрібно просто випити води.
Зменшувати кількість солодощів у своєму раціоні необхідно поступово, без додаткового стресу для свого організму. Важливо харчуватися збалансовано, дозволяючи собі щось смачненьке. Головне у цій справі – помірність.
Зменшувати кількість солодощів у своєму раціоні необхідно поступово, без додаткового стресу для свого організму. Важливо харчуватись збалансовано, дозволяючи собі щось смачненьке. Головне у цій справі – поміркованість.
По-перше, не треба робити це різко. Тобто не можна сьогодні з'їдати цілу шоколадку, а завтра все, я не буду, я на дієті, і через тиждень з'їсти дві шоколадки. Тобто треба зробити це поступово. Тобто Сьогодні я їла цілу, завтра я з'їм 75%, потім я зможу зменшити. І отут залишити собі компроміс. Ну, якщо ви полюбляєте той шоколад, він вам потрібен там, трохи підняти настрій, бути щасливою людиною, то 10 грамів, 15 ви його можете залишити.
Щоб почуватися бадьорим і ситим, необхідно вживати достатню кількість клітковини. Насамперед це овочі та фрукти.
Клітковина овочів, клітковина фруктів, ягід, насіння, горіхи, гриби. Ну, тобто все, що наше таке сезонне. У нас і льон є, у нас є і сонячне насіння, в нас є і гриби, і зараз по сезону і шикарні і овочі, і фрукти, і будуть ягоди. Тому треба вірно годувати свою мікробіоту, свою мікрофлору, щоб вона нам синтезувала серотонін, гормон щастя.
Можна все, але потроху. Основне правило збалансованого харчування. Також не варто забувати і про вуглеводи.
Якщо у вас будуть каші, гречка, наприклад, чи вівсяна каша, чи кукурудзяна каша, тобто інші джерела вуглеводів, бобові, це прекрасне джерело вуглеводів і не лише вуглеводів, а й білків. Тому, якщо людина голодна на вуглеводи, вона не їла ні кашу, ні картоплю, ні бобові, організм щось захоче з'їсти вуглеводне, і у той час, коли ви голодні, ви не будете чекати, поки приготується там сочевиця, наприклад, ви з'їсте якесь солодке таке, що ви побачите.
Щоб не було потреби заїсти стрес, важливо пам'ятати і про фізичну активність. Саме спорт допоможе підняти настрій, надасть додаткового припливу енергії і стане незамінним помічником у боротьбі з емоційною напругою.
Спортивне життя в Одесі не зупиняється навіть під час війни. Також продовжує розвиватися один з найвидовищніших видів спорту – бокс. Юні та досвідчені спортсмени наполегливо тренуються для того, щоб на міжнародних змаганнях все частіше звучав гімн України та підіймався український прапор. Про те, як працює Федерація боксу Одеської області, дізнавались наші кореспонденти.
Незважаючи на війну, бокс продовжує жити. Молоді та амбітні, а також вже досвідчені одеські спортсмени щодня тренуються, аби підтримати свою фізичну форму та підготуватися до майбутніх змагань.
Ми провели матчеву зустріч з збірною Черкаської області, на якої був присутній президент Федерації боксу України, і провели її на високому рівні. Також Федерація боксу Одеської області провела за час повномасштабного вторгнення 4 великі змагання. Це 2 чемпіонати області по віковим категоріям, а також 2 матчеві зустрічі.
Моральный дух спортсменов вырос, я вам скажу, В два раза больше, потому что ребята понимают, что мы должны воевать на всех фронтах, не только военном, но и спортивном, для того, чтобы наш флаг, наша страна, о ней говорил весь мир. Поэтому ребята еще стали более сконцентрированнее, более серьезно, они быстро повзрослели, потому что понимают, что ответственность на них тоже лежит максимально.
Досягти своєї мети попри будь-які труднощі. Такий девіз мають одеські боксери. Ці слова стали життєвим кредо і для одного з юних спортсменів – Кирила Миронюка. Весною цього року 14-річний боксер отримав перше місце в міжнародних змаганнях з боксу у Польщі. Це були перші, але результативні змагання для Кирила.
В первую очередь чувствуется гордость, что ты едешь со сборной Украины, что ты от этой страны, и ты понимаешь, что у тебя нет шанса проиграть, ты в любом случае должен выиграть, показать, на что способна эта страна. И что ты как представитель должен страны обязательно должен выиграть.
Тренування продовжувалися навіть під час блекауту. Відключення світла не стали перешкодою для молодих та амбітних спортсменів в досягненні мети.
Тренировался очень много, бывало тренировался, когда света не было. Тренировался очень много, по утрам рано вставал, бегал сам. Все благодаря упорству и моей семье, и моему тренеру. Тренировались у себя в зале, при свечах, тренировались при фонариках, как было только возможно дать какое-то освещение, так и тренировались.
Тренування боксера, як і будь-якого іншого спортсмена, це важливий аспект, якому має приділятись основна увага та зусилля, наголошують одеські тренери. У цій дисципліні єдиноборства важливе фізичне загартування та регулярний досвід у спарингах.
Щоб отримати форму, молода боксерка Оксана Бондаренко має на тиждень 13 тренувань. Дівчина щодня прокидається о 5:30, тренується, йде на навчання, а потім знову на бокс. Оксана розповідає, що саме завдяки такому щільному графіку вона почуває себе бадьоро та завжди перебуває в гарному настрої.
Мотивація – це всередині. Це, як мінімум, це дисципліна. Дуже важливо. От саме прокидатись зранку. Для мене це дуже важко, але я прокидаюся, йду на тренування. Потім на заняття в військову академію я йду вже бадьорою, такою відчуваю себе на позитиві. Дуже саме потрібно дисципліна.
За словами тренера, останнім часом все більше дівчат виявляють бажання займатися боксом. Оксана Бондаренко на рингу більше ніж 2 роки. Здається, не так багато, але за цей час дівчина змогла стати переможцем багатьох поєдинків та взяти бронзу на чемпіонаті України серед еліти.
2,5 роки назад я побачила, що таке бокс.
Мене привела моя подруга, і сама вона захворіла і сама більше не займається. А мені, я не знаю, мені це дуже сподобалось. Це якось, можливо, це не виглядає жіночно, але для мене це якось по-жіночому. От ти відчуваєш, що ти можеш себе захистити, ти відчуваєш себе постійно на позитиві, постійно якоюсь такою енергійною, веселою. Тобто навіть будь-які заняття спортом допомагають.
Серед більш досвідчених боксерів Олександр Тараміль. Спортсмени розповідають, що, незважаючи на війну, вони продовжують тренуватися, щоб бути готовими до більш масштабних поєдинків.
Самое главное, чтобы характер был и тренироваться, поставить себе цель, двигаться, и несмотря на окружающую среду, то, что у нас происходит, и насколько тяжело ну, идти вперед и становиться чемпионом.
Есть боксеры, которые начинают в профессионалах только боксировать. Им нужно проводить бои, там, не имеет значения какие, им нужны бои для опыта. У меня уже 15 боев профессионалов, у меня титульные бои, как я говорил, там 10-12 раундов, тяжелые соперники. Ну, в моем положении мне, помимо тренировок, мне нужны стабильные бои.
В грудні цього року в боксерському житті Одеси відбудеться велика подія. Саме в нашому місті проводитиметься чемпіонат України з боксу до 22 років. Спортсмени з усієї країни вже активно готуються до цього наймасштабнішого турніру на теренах Одеси.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.